Комбінований удар по Україні. Цієї ночі Росія атакувала 9 крилатими ракетами Х-101 та запустила 355 дронів. Протиповітряна оборона збила усі ракети та знешкодила 288 безпілотників. Росіяни здійснили обстріл із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, а також атакували великою кількістю ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Їх запускали із напрямків російських Брянська, Міллерова, Курська, Орла-Шаталова, Приморська-Ахтарська, а також із окупованого Криму. Детальніше про атаку в ефірі «Апострофу» розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Так, велика атака, 355 дронів. Це різні дрони-імітатори, як зазвичай, і ударні БПЛА «Шахеда». А також маємо 9 крилатих ракет, які випустили окупанти із стратегічної авіації, з літаків Ту-95МС. Усі 9 ракет були знищені протиповітряною обороною сьогодні. Ну, на жаль, дрони знищити всі не вдалося. Така величезна кількість, ви ж розумієте, що це доволі важко зробити на власне всій території держави. Тому атаковано було різні регіони. Є, на жаль, наслідки влучань у 5 локаціях, а також падіння уламків у 10 локаціях. Із 355 дронів знешкоджено 233 вогневими засобами, ну і ще 55 локаційно втрачено внаслідок роботи РЕБ чи інших обставин, які стали на шляху цих дронів-імітаторів. Ось маємо такі сьогодні результати. Я ще раз підкреслюю, третя поспіль доба масованої атаки великою кількістю засобів повітряного нападу. Загалом 364 станом на зараз.
Після двох днів мовчання президент США Дональд Трамп відреагував на російські масовані обстріли України. Він сказав, що, мовляв, незадоволений Путіним. Водночас Трамп зауважив, що нібито завжди ладнав із очільником Кремля, але той запускає ракети по містах і вбиває людей. Про це він сказав журналістам в аеропорту Моррістауна перед поверненням до Вашингтона, передає Reuters. Трамп також припустив можливість додаткових санкцій проти Росії через обстріли українських міст. Невдовзі після спілкування із журналістами президент Трамп також написав у Truth Social, що Путін абсолютно збожеволів.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети на міста і вбиває людей. Мені це зовсім не подобається, ясно? Ми з ним розмовляємо, а він пускає ракети по Києву та іншим містам. Мені це все не подобається. Мені не подобається, що робить Путін. Ані трохи. Він вбиває людей. І з цим хлопцем щось сталося. І мені це не подобається.
I don't like what Putin
У Москві вже відреагували на різку критику Трампа щодо Путіна, але російська сторона традиційно уникає конкретних відповідей. Цього разу речник Кремля Дмитрій Пєсков пов'язав заяву президента США із емоційним навантаженням та подякував Трампу за допомогу у перемовинах із Україною. Водночас Пєсков сказав, що Путін нібито робить усе необхідне задля безпеки Росії та назвав останні масовані удари ракетами і дронами відповіддю на українські атаки. Київ наполягає на якнайшвидшому проведенні переговорів між Україною та Росією. Про це заявив глава української дипломатії Андрій Сибіга в інтерв'ю французькому виданню Liberation. За його словами, Україна очікує на позицію Кремля щодо припинення вогню та готує свої пропозиції. Наступний раунд перемовин між Україною та Росією може відбутися у форматі делегацій, аналогічному до зустрічі у Туреччині. Очільник МЗС ще раз підтвердив, що Київ готовий до діалогу, але лише за чітких умов і міжнародної підтримки. Україна очікує на бачення Росії про припинення вогню і надасть їм своє. Це буде однією з ключових тем для обговорення, наголосив Сибіга.
Жодного компромісу щодо територіальної цілісності та суверенітету. Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території як російські. Ми не приймемо обмежень нашої обороноздатності чи права вето третіх країн на вибір нами союзів і альянсів.
Останні 3 доби Україна зазнає комбінованих атак з боку Росії. Попри ці дії, Кремль заявляє про готовність до мирних переговорів. Ми запитали киян, як вони пережили нічні обстріли та що думають про ймовірність перемовин з Росією.
Так, пережив тяжковато, вперше в ванні ночував. Чи будуть переговори? Колись так. Ну, блін, а який ще вихід з цієї ситуації? Якісь мусять бути переговори, бажано до миру на наших умовах.
А ми не з Києва, тому обстрілів не чули.
Да. Ми сьогодні перший день тут.
Ми були у Львові, там не було чутно.
Ми так. Але ми з Харкова, там обстріли майже кожен день.
Так.
Ну, я думаю, що колись будуть переговори, які, сподіваємось, та які призведуть до миру.
Сподіваємось на це.
Пережили дуже тяжко, спим дуже мало, я зараз он сонний ходжу. Сподіваємося, що обстрілів більше не буде, але в мирні перемовини я не вірю.
Як пережили? Пережили завдяки нашим хлопцям, які нас оберігають. В цей час їхав з Одеси в Київ. Переговори не знаю. Будемо надіятися на наших дипломатів.
У Румунії новий президент. Після того, як Конституційний суд підтвердив мандат Нікушора Дана, відбулася його офіційна інавгурація в парламенті. Він є п'ятим главою держави Румунія після революції 89-го року. Поклавши руку на Конституцію та Біблію, новообраний президент наголосив сьогодні у своїй промові, що буде відкритим до голосу суспільства та працюватиме на благо румунського народу.
Його перемозі значно сприяла румунська діаспора по всьому світу, від якої Дан отримав потужну підтримку. Нагадаю, на виборах 18 травня Нікушор Дан переміг проросійського кандидата від ультраправих Джордже Сіміона. Сіміон намагався оскаржити результати виборів, та Конституційний суд відхилив цю спробу.
Jur să-mi dăruiesc toată puterea și
Присягаюся присвятити всі свої сили і вміння духовному і матеріальному процвітанню румунського народу, поважати конституцію і закони країни, захищати демократію, основні права і свободи громадян, суверенітет, незалежність, єдність і територіальну цілісність Румунії. Нехай допоможе мені Бог.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог назвав російські удари по Україні ганебними. У своєму профілі в соцмережі X він опублікував фото Києва під час масованого обстрілу. Написав, що ці атаки є явним порушенням женевських протоколів. На думку Келлога, останні удари Росії лише підкреслюють необхідність припинити вогонь між сторонами.
Це Київ. Невибіркове вбивство жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів 1977 року, розроблених для захисту невинних. Ці атаки ганебні. Зупиніть вбивства, припиніть вогонь зараз.
Американський президент Дональд Трамп порушив мовчання тривалістю 2 доби та теж відреагував на російські атаки.
And I'm not happy with what Putin's doing. He's killing.
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети на міста і вбиває людей. Мені це зовсім не подобається, ясно? Ми з ним розмовляємо, а він пускає ракети по Києву та іншим містам. Мені це все не подобається. Мені не подобається, що робить Путін. Ані трохи. Він вбиває людей. І з цим хлопцем щось сталося. І мені це не подобається.
I don't like what Putin is doing.
На посилення російських ударів варто відповідати збільшенням санкцій. Так, президент Володимир Зеленський відреагував на наймасованішу атаку російських дронів на українські міста за увесь час повномасштабної війни. За його словами, Росія постійно збільшує масштаб своїх ударів через відчуття повної безкарності. Росію можна поставити у рамки тільки силою, наголосив український лідер. Зеленський вважає, що на відмову припинити вогонь необхідно, щоб світ відповів блокуванням російських фінансів та торгівлі нафтою.
Олег Лісний, політолог, гість нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Ну і, власне, хочеться поговорити про реакцію і Дональда Трампа, і його соратників. Чому вона була такою, як би мовити, з затримкою, і Кіт Келлог, і Дон Бейкер висловилися і доволі так яскраво, але Трамп зволікав.
Ну, це дуже важко, особливо Трампа коментувати, чому в нього такі затримки в часі. Може, грав у гольф, йому і до цього було. Але якщо подивитися з іншого боку, то треба об'єктивно підійти про те, що заявив сам Трамп. Тому що Трамп, він не тільки пожурив Путіна, але знов був незадоволений тим, що заявами нашого президента. І в такий спосіб він урівняв жертву агресії Україну з Російською Федерацією, що тут всі хлопці щось роблять неправильно, да? Тобто вони однаково там щось винні, вони не можуть домовитися. Тим більше, що коли він сказав про війну, то це він сказав війна Зеленського, Байдена, чи Путіна і Байдена, да? Це не моя війна. Ну, це інфантильний підхід, тому що це війна точно не Зеленського, він її не починав, це війна Путіна. І він не став якимсь поганим або став якимсь іншим. Він завжди був маньяком, який проливає кров своїх і чужих. Якщо Трамп би покопався в історії, то він би зрозумів, що були підриви будинків, була Чечня, була Грузія, були репресії, були вбивства журналістів. І це робив його гарний знайомий Путін. Він завжди такий був, він не став, він не зійшов з розуму. Він в нього не заходив уже дуже багато років. І те, що Трамп це озвучує, мене зовсім не тішить, тому що сурові хлопці, такі як Трамп, або політики, тому що навряд чи його хлопці можна назвати, вони роблять наступним чином. І про це говорить президент. Він навіть не каже, що дайте нам зброю необхідну, як обіцяли. Зрозуміло, що ніхто її не дасть, можливо, продадуть в кращому випадку. Але обстріл, санкції, обстріл, санкції, обстріл, санкції, доки він не зрозуміє, що цього робити не можна. Скаже, що це неправильний підхід. Санкції мають бути напрацьовані. Всі пакети мають бути напрацьовані. Російська сторона має бути попереджена. Якщо ви будете вдаватися до порушення міжнародного права в такий спосіб, Женевських конвенцій, будуть застосовані негайно санкції персональні і секторальні, ті, які ще не зачепили повністю або ще частково тільки санкціоновані. Оце розмова лідера держави, якої мають боятися. Все решта – це слова. Красиві слова від Келлога, непогані слова від Трампа в тій частині, що стосується Путіна. Конгресмени теж говорять непогані речі, навіть ті, що нам можуть подобатися, але нам слів замало.
І я прекрасно розумію, що без відмашки Трампа ті ж конгресмени або в тому ж сенатори, вони не будуть нічого робити в сенсі тих же ж тарифів, як називає Трамп, або санкцій. Тому все впирається в сприйняття одним політиком цього світу через свою призму.
Ну і, власне, от про цю відмашку, яку, ймовірно, бояться в Росії, і її зумовлена реакція на такі образи Трампа в бік Путіна. Вони так рівно відреагували і сказали, що це просто емоційне перевантаження. Не соромно їм це робити, як ми бачимо.
Ну, знаєте, як казали в одному з анекдотів, ви можете навіть мене бить, коли мене не буде. Тому тут ні про що. Я ж кажу, коли б Путін отримав на ранок один, другий, третій пакети санкцій, причому там все ближче до атомної енергетики, все ближче до того, щоб тіньовий флот перестав таким існувати, не просто там потрішечки забирати це, а є механізми, які можуть це припинити в той чи інший спосіб. Точно так же можна зробити, щоб нічого було возити цьому тіньовому флоту. Не лякать, робить. Тому тут нічого нового немає. Росіяни зараз що хочуть? Вони досягли тактичної цілі, це те, що вони виграють час для літа. Путін вважає, що літня кампанія може бути для нього успішна. Дай Бог, щоб такого не було, щоб вона для нього була останньою. Дуже хочу це, як людини, як і політика. І те, що санкції не вводяться, маю на увазі американські. Все, йому можна тепер казати, що завгодно. Головне, що не зроблено і що в нього є час. Це Росія дуже гарно вміє робити. Трамп цього не бачить. Європейці бачать, але теж обертаються на Трампа, але стають більш активними. І це говорить про те, що інстинкт самозбереження починає потроху домінувати над інстинктом торгівлі з кимсь або з чимсь.
От поки Трамп мовчав, західні аналітики вже почали розмірковувати над його мотивами. І, зокрема, The Guardian пише, Трамп уже відсторонився, це ставить перед Україною низку складних запитань, включно із продовженням поставок американської військової допомоги та на достатньому обсязі. І ще більш важливо, чи зможе Європа заповнити дипломатичну і військову порожнечу. Ну, перше, це він вже все-таки виступив, що це означає, що не планує він залишати переговорний процес. І друге питання про Європу. Чи готова вона взяти на себе ці виклики, якщо все ж таки Трамп вийде з переговорного процесу?
Я прихильник теорії, мабуть, я її свого часу сам і придумав про те, що Путін не зміг розбудити Європу, а у Трампа дуже швидко вдалося. Такий будильник просто моментально підняв на ноги і заставив бігати, тому що це про все. Це про впевненість, це про безпеку, це про майбутнє, це про довіру. Це все зробив Трамп за дуже короткий період.
Дивно, мав би зробити Путін, тому що це за агресія. Да? Тому Європа зараз дуже швидко запрягає, насправді. Для Європи дуже швидко. Насправді, для нас повільно, для Європи, знову ж повторю, це ну, мені імпонує. Тому що, наприклад, той же дозвіл бити на великій відстані, тобто зняття обмеження на використання зброї, ну, там 500 і там далі кілометрів. Це прекрасно, ще під це б ракети дали, взагалі б ідеально було. Тому що дозвіл без зброї – це, ну, дуже класна меседж, який можна друкувати в будь-якому виданні, але газетою або словом, ну, не зіб'єш ні шахед, не зруйнуєш Російську Федерацію. Тому кроки є. Чи можуть замістити? Я не військовий експерт, але я розумію, що не все ми можемо замістити разом з Європою. Є нюанси, які просто виробляють тільки Сполучені Штати, ті ж самі Петріоти. Да? Їх не можна... Навіть американці зараз кажуть, хоча мене дуже дивує ця теза, що нам самим їх не вистачає. А де ж ви їх витратили? Ну, просто питання на вас. Останніх 11 років хтось нападав? Ви ж за океаном, сказав Трамп, за океаном же ж безпечно. Але ж вони кажуть, що хай купують, продають наші партнери. Да нема питань, дозвольте їх продавати. Тому що я пам'ятаю гарно, коли Зеленський запропонував продати нам декілька установок і взагалі комплексів. Трамп щось почав розповідати про мир, про те, що вони не будуть торгувати. Зеленський постійно просить зброю, значить він не хоче миру. Ну, ми це теж чули, це пережили. Тому в цій ситуації нам головне зберегти Сполучені Штати в нашій орбіті, як би це не звучало пафосно. Просто що вони нам не будуть надавати зброю. Хоча могли б надавати і можуть надавати в рамках, якщо я не помиляюся, ресурсної угоди. Тому що там один із елементів є, що передача зброї може зараховуватися як інвестиція. Бог з ним, продавайте. Європа готова купувати того, що в неї немає. Оборонка запускається в Європі, спільне підприємство з Україною запускається, це теж непогано. Тому є ситуація, коли ти не можеш думати, буде це чи не буде, зможеш чи не зможеш. Просто реалії стають сьогодні такими, що просто треба на них реагувати. Європа має реагувати так, як і ми реагуємо.
Дякую вам, пане Олеже, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був гостем ефіру. Ми ж рухаємося далі. Кремлівський диктатор Володимир Путін нібито потрапив в епіцентр відбиття повітряної атаки на Курщині. Про це повідомило пропагандистське видання РІА Новості. За словами командира дивізії ППО в Курській області Юрія Дашкіна, під час перебування російського лідера в регіоні українські військові розпочали безпрецедентну дронову атаку, а ППО нібито знищила близько півсотні безпілотників. Далі процитую. Ми одночасно вели протиповітряний бій і забезпечували у повітрі проліт вертольота президента. Вертоліт був фактично в епіцентрі відбиття масованої атаки безпілотників, заявив військовий армії країни-агресора.
Євген Магда, директор Інституту світової політики, вже в ефірі «Апострофа». Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. От як ви реагували, коли почули оцю новину про нібито атаку на вертоліт Путіна, атаку, яку успішно відбили?
Розумієте, Путін боягуз. І тому говорити про те, що він планував свою поїздку робочу на Курщину, не враховуючи якихось подібних моментів, і його Федеральна служба охорони це планувала, ну це, чесно кажучи, це якась небезпечна маячня. Якщо ми в це все будемо вірити, то ми просто будемо розганяти російську пропаганду. Я думаю, що вони в такий спосіб намагаються підкреслити вагу того, що він побував на Курщині і відповідним чином там діє. Нічого в цьому екстраординарного, ну, такого немає, тому що він там приїхав, розповідав про те, що буде буферна зона, тобто анонсував бойові дії проти України, говорив багато різних дурниць, і він же був в Курчатові. Тобто це не лише центр атомників на території Курської області, але це місто, куди українці так і не дійшли, українські війська. Але ж чого він тоді не побував в Суджі, не показав, який він сміливий? Ну, це все пропаганда російська, і не варто її сприймати дуже, я б сказав так, яскраво.
А на кого вона спрямована, ця пропаганда? І метою ось взагалі цього фейку що було?
Я думаю, що мета – це російські громадяни, показати, що вождь військовий, він же цар, він потужний, він все тримає під контролем і на все спроможний впливати. Тому тут, мені здається, все якраз дуже очевидно.
Ну, скажіть, не так і очевидно, адже те, що він попав під обстріл, говорить про те, що, ну, якби не дуже так працює безпека, не все прогнозовано. Ну, такий не дуже імідж <laughs> держави великої.
Ну, він ж показує, розумієте, якби у них була більше можливість спецефектів, то вони б, мабуть, збили би цей гелікоптер, показали, як Путін без парашута планує і опускається на землю. Ну, але це неможливо сприймати всерйоз насправді.
Ну, добре, тоді залишимо їх з їхніми фейками, будемо говорити про більш важливі події. Зрештою, Володимир Зеленський отримав запрошення на саміт НАТО, який відбудеться у червні, попри те, що нібито американська сторона була проти його участі. Він поїде, і на які результати ми можемо очікувати?
Я думаю, що цей саміт буде політично складний. Те, що Володимир Зеленський отримав запрошення, це тільки насамперед свідчить про позицію Марка Рютте, який генеральний секретар НАТО, і який, ну, чітко наполягає на цьому. Але сказати, що, ну, він настільки, знаєте, впливовий, ні. Рютте все-таки менеджер цього процесу, ну, але він займається організацією саміту. Те, що американці проти, ну так американці всерйоз будуть, я припускаю, говорити про можливий вихід з політичної організації, вибачте, з військової організації НАТО через те, що, ну, дійсно, не всі країни виконують норму про виділення 2% ВВП на потреби оборони, не всі держави-члени Альянсу. Правда, у Сполучених Штатів з цим теж не все добре, але вони, я думаю, будуть давити на інші моменти. Знаєте, ну, в цьому полягає парадокс, що ми очікували, що в Гаагу так чи інакше потрапить на лаву підсудних Путін, а тут ми бачимо, що в Гаагу потрапить не Путін, а, власне, Трамп, і там буде говорити про те, що НАТО нікому на сьогоднішній момент не потрібно.
Ну і, власне, про Трампа, який має потрапити на цю зустріч, чи дійсно він потрапить, чи ще нас очікують сюрпризи з цього приводу. Міністр оборони Нідерландів Брекамес зазначив, що НАТО дивиться, де в програмі Зеленський може мати гарне місце. Однак про те, чи зустрінеться Трамп і Зеленський в Гаазі, він поки що не наважується сказати. От що значить це гарне місце і від чого залежить їхня зустріч, відбудеться вона чи ні?
Я думаю, що зустріч, якщо відбудеться, то вона буде, як то кажуть, на ногах, тому що у Трампа, ну, все-таки, як у представника найпотужнішої країни Альянсу, є багато моментів спілкування з його учасниками НАТО. Тому ця зустріч потрібна, нам потрібно, розумієте, потрібно постійно доводити те, що Україна має бути, ну, не просто державою якоюсь, яка сама бореться проти російського імперіалізму, а вона має постійно підживлюватись, і вона тому має максимально активно працювати по цьому питанню.
Також сьогодні з'явилася інформація, що сам саміт буде скорочений до 2 днів, а в фінальному комюніке, можливо, навіть і не згадають про Україну. Це, власне, те, до чого ви говорили, про цей складний політичний процес, який буде на саміті.
Ну, це вже тренд.
Це, на жаль, тренд. Американці вже не перший раз намагаються, по-перше, поставити знак рівняння між агресором і жертвою агресії. По-друге, вони не хочуть говорити публічно про війну в Україні. По-третє, вони не хочуть генерувати якісь санкції проти Росії і Володимира Путіна, і це все стає все більше і більше очевидно.
Дякую вам. Пан Євген Магда був гостем нашої студії. На цьому ми завершили випуск, але не повністю. Ще є одна важлива інформація на сам кінець. Німеччина зняла обмеження на дальність ударів по Росії та Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Цитую: «Ми зробимо все, що в наших силах, щоб продовжити підтримувати Україну. Це також означає, що більше немає обмежень на дальність дії зброї, яку ми постачаємо. Тепер Україна також може захищати себе, атакуючи військові позиції в Росії», наголосив Мерц. От на цій гарній новині вже точно завершую випуск. Прощаюся з вами до завтра. В цій студії о 18-й зустрічайте Олексія Ананова.